Привітики, мої хороші! Розпаковка. І так, була сьогодні на гуртовні, купила палички. Знаєте, їх перед сном, з чайочком. О, смакота! Вафельки буду перемащувати для своїх любих клієнтів. А тепер так. Дивіться, що я маю. То мені спрезентувала мені моя доня. Я тільки поїхала і забрала в своєму улюбленому салоні. Ах, він дійсно, він бомба. Після моєї хімії, після покрасок, волосся шовкове, розчісується, виблискує. Коротше, це просто бомба. Доня завжди мені його дарує, і я щаслива. А тепер так. Тірольська ковбаска. Ну, обожнюю магазин, в якому продають мені цю ковбаску. Магазин класний, це один з моїх улюблених. Колектив там бомбезний. Ще тірольська і ще тірольська. Завжди вона свіженька. Скільки би не замовив, привезуть, не відкажуть. Боже, головне, що сьогодні в тому магазині мене дуже здивували. Перець ще кругом по 180, а в них по 131 гривні. Ну, кому не треба. І сир моцарелла так само. Всюди сьогодні бачила, і по 180, і по 190, а в них по 174. Ну, приємно ж. Ну ж вміють люди торгувати і нормальні ціни ставити. Ну, зато кажу, один з моїх улюблених магазинів. І дівчата бомбезні. Ах, так, і купила м'ясо. М'ясо сьогодні брала небагато, бо якесь воно підмочене. Так, воно мене щось сьогодні стурбувало. Так, кукуруза. Це буде нова піца. Я сьогодні вже її готувала. Завтра мені дівчата скажуть, чи вартує, чи не вартує. Мені сподобалось. Ну, подивимося, як людям. Так, майонез. Майонез для кексів. Кекси, кекси, кекси. Господи. І ще кекси, і ще кекси. Так. А тепер сирочок. Я ним зубки заправляю. Він дуже смачний. Масло. Це також для перемащування вафельок. Ще масло. Згущенка також для вафельок. Ще згущенка. А це соус. Це буде наша нова піца. Я сьогодні, до речі, її готувала, всю продала. Всім сподобалось і всім навіть не вистачило. На завтра буде ще. А піца називається кальцоне. Одним словом, назва така класна, піца теж. Так, сир. І ще сир. І що? Пончики хто буде смажив? Я буду смажила і олію також купила. Ну і, мабуть, все. Всім гарного дня. Цілую, люблю, бувайте!